100 гектарів маскувальних сіток за 9 років виготовила жіноча сотня Кам'янського. На День волонтера майстринь привітали і привезли нові матеріали для роботи. Тепер призовникам пройти військову лікарську комісію стало значно легше. У Кам'янському працює оновлене приміщення для ВЛК. До Дня Святого Миколая у Кам'янському у театрі вітали слухняних та розумних найменших містян. 6 грудня. З вами новини міської інформаційної служби. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! І на початку про безпекову ситуацію в нашій області. Сьогодні вночі над Дніпропетровщиною 4 безпілотники знищили оборонців з ПВК «Схід». Шахеди збили і в Кам'янському, Дніпровському та Павлоградському районах. Атакували вороги і Нікопольщину. Від вечора агресор тричі обстрілював Нікополь. Бив з важкої артилерії. Пошкоджені 4 приватні будинки і стільки ж господарських споруд. Побитий газогін. Загиблих та постраждалих немає. Вже вдень над районом збили ворожий безпілотник. Вони у прямому сенсі вкривають наших воїнів від ворога. За 9 років роботи кам'янська волонтерська організація «Жіноча сотня з любов'ю» виготовила 100 гектарів маскувальних сіток. Тільки уявіть, такою кількістю можна вкрити 90 футбольних полів. Вчора у волонтерському центрі на базі першої дитячої спортивної школи побував очільник Кам'янського, привітав благодійниць з Днем волонтера та передав чергову партію необхідної допомоги.
З відомою на всю Україну волонтерською організацією «Жіноча сотня з любов'ю» міста Кам'янське міський голова співпрацює з початку бойових дій на сході України.
Приїхав вас привітати з вашої команди з Днем волонтера. Привезли вам там тканину, ну те, що замовляли, да, від себе. Подякувати вам за вашу роботу.
З Андрієм Леонідовичем ми працюємо, співпрацюємо взагалі-то з 14-го, але саме плетіння сіток і маскувальних кікімор – це з 15-го року. Жодного разу нам не було відмовлено в допомозі.
На замовлення жіночої сотні привезли рулони спанбонду для виготовлення маскувальних сіток та кікімор. Матеріал затребуваний, сітки з нього виходять легкі, з ними простіше вправлятися нашим воїнам, а ще дуже потрібна взимку тканина для пошиття білизни.
Термотканина, з якої ми шиємо термобілизну для військових. Вони просто в захваті. Завжди нам пишуть: у вас супер, у вас сказка. Завжди нам дуже це приємно. Це допомога міської ради.
Вчителі, вихователі в садочках, керівний склад навчальних закладів, батьки – з початком повномасштабної війни усі вони увійшли до лав волонтерської та жіночої сотень Кам'янського. Вже майже 2 роки після уроків плетінь сітки готують їжу, шиють екіпіровку для військових. Декілька днів тому пройшла нарада влади міста з представниками освітян.
На порядку денному було питання у придбанні матеріалів для виготовлення маскувальних сіток, щоб військові були непомітними для ворога із повітря. Чим це завершилось, розповімо далі.
Директорка департаменту освіти Наталія Рева розповіла, у волонтерській роботі головне – матеріал, з якого майстрині власноруч плетуть сітки.
Треба це дійсно тканина. На сьогодні це вже більш таки модернізовано, є спеціальна тканина спанбонд. І, звісно, основа для плетіння сіток, сітка. Не пройшло і декілька днів, і ми вже вчора отримали цю допомогу. Сьогодні освітяни Кам'янського, ті заклади, які займаються плетінням сіток, вони отримують 140 метрів тканини основи, і ми отримали 5 рулонів спанбонду, і завтра доїде іще 2 рулони.
Волонтерки дуже задоволені тим, що влада міста їх чує і допомагає матеріалами, адже за власні кошти купувати майже неможливо.
Вислухали нашу потребу, що дуже потрібний матеріал для виготовлення сіток. І за допомогою міського голови були придбані матеріал, сітки, і ми починаємо з новими силами, з новою тканиною плести сітки вже зимового кольору для нашої суспільної перемоги. Освітяни Кам'янського попереду волонтерського руху, тому я думаю, все буде добре.
Займатися волонтерством – це нагальна потреба для свідомої людини, тим більше, коли багато знайомих та рідних на війні, переконані освітяни.
Я знаю, що є величезна потреба в маскувальних сітках, тому що вони зможуть з неба захистити, закрити наших мужніх хлопців, захистити техніку, якої нам так не вистачає. І наш садочок залучається до цієї справи. Ми будемо робити все для того, щоб допомогти нашим хлопцям в тилу.
Головним мотиватором волонтерити для педагогів є діти. Вони їх надихають знаходити час на добру справу.
Хочемо, щоб швидше була у нас мир, небо, щоб було синє, щоб діти наші були, ну, як вам сказати, щоб вони не ходили в укриття, щоб ми вже його забули, щоб вони вчилися, був у них настрій. Тому дуже дякуємо за те, що нам привезли таку допомогу, і ми будемо продовжувати плести сітки.
Ховали у День захисників України 6 грудня, коли в Україні відзначають свято тих, хто боронить державу від ворога. У Кам'янському прощалися з Дмитром Лесічем. Молодий лейтенант загинув на Луганщині 30 листопада. Йому назавжди залишилось 24. У цей день говорити про це боляче, як ніколи. Адже лише у Кам'янському від початку війни загинуло близько 300 військових. Пам'ятаємо і не пробачимо.
Поблизу населеного пункту Діброва, боронячи українську землю від загарбників, загинув лейтенант Дмитро Сергійович Лесич. Народився герой 29 вересня 99-го року, тоді ще у Дніпродзержинську. У 2022 році закінчив Національний університет Одеська юридична академія. На другий день після початку повномасштабного вторгнення став до лав Національної гвардії України. Деталі трагедії розповів знайомий Дмитра.
Від артилерії мало хто застрахований, якщо він не перебуває в надійних укриттях. І наші позиції в Серебрянському лісництві – це нікому не секрет, це просто географія, це пісок. Пісок і дерева, там від дерев мало що залишилося, звісно. Тому навіть не кожен бліндаж витримає потужний обстріл.
Наш земляк під позивним «Вагіт» блискуче себе проявляв, за що, носячи погони, отримав звання лейтенанта. У нього залишились батьки та брат. Друзі пам'ятають Дмитра як хороброго воїна, який без зайвих слів допомагав.
Ніколи не відмовляв, завжди надавав допомогу. І він був дуже розумний, дуже кмітливий і швидко реагував в різних ситуаціях.
6 грудня говорити про втрати боляче як ніколи, адже лише у Кам'янському від початку війни загинуло близько 300 захисників. Пам'ятаємо і не пробачимо. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Побажати триматися, а всім нам пам'ятати цей подвиг і не тільки героїчну загибель, але і блискуче життя Дмитра.
Військово-лікарська комісія є одним з найважливіших етапів для кожного військовослужбовця. Ця комісія вирішує, придатна чи непридатна людина до військової служби. Тепер у Кам'янському можна її проходити в новому приміщенні, в приємних умовах, без черг і, найголовніше, за 4 дні. Оновлене приміщення військово-лікарської комісії показали нашим журналістам.
Під час проходження військово-лікарської комісії вже не потрібно бігати містом у пошуках фахівців і лабораторій. Все робиться в одному місці.
Для комфортних умов перебування наших працівників, лікарів було зроблено цей чудовий ремонт, який дозволить нам більш ефективніше працювати в кращих умовах, адже всі кабінети забезпечені новими меблями, новою офісною технікою, кондиціонерами, відповідно до всіх нових вимог.
Це приміщення багато років знаходилось в занепаді. У ньому раніше базувалася стоматологія. Після ремонту кожен фахівець отримав свій кабінет, повністю обладнаний всім необхідним, поділився генеральний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Сергій Задоя.
Прийшовши сюди, призивник проходить повністю комісію, а не їздить по місту, шукає, де б йому що пройти. Це дало нам можливість скоротити проходження комісії, і зараз терміни 80% проходять за 4 дні. Ми входимо в трійку передовиків, так сказати, по області.
Голова військово-лікарської комісії вважає, що для фахівців їхньої команди наразі стоїть завдання максимально якісно робити обстеження призовників та мобілізованих людей. Тепер все здійснюється в короткий термін.
За це ми дуже вдячні адміністрації закладу, керівництву міста, управлінню охорони здоров'я, що в короткий час створили прекрасні умови для обстеження і праці медичних працівників. Все це буде сприяти якісному відбору і своєчасному відбору бійців Збройних сил України.
І тепер до святкової теми. До Дня Святого Миколая у Академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки для школярів Кам'янського влаштували неочікувану зимову казку. Привітав маленьких та юних кам'янчан із світлим святом міський голова Андрій Білоусов.
Святковий настрій розпочався ще із самого входу до театру. Гомінку малечу зустрічають веселий заєць та зелений дракон, а далі на підході будиночок із солодкими подарунками, яких вистачить на всіх. Цінними, але вже не солодкими подарунками нагородили і проактивну молодь міста, яка має високі досягнення у навчанні, спорті, творчості та науковій діяльності. У цілому це 10 школярів. Також відзначили діток з багатодітних сімей.
Вітаю вас з Днем Святого Миколая. Бажаю, щоб він обов'язково здійснював ваші всі саме найзаповітніші мрії. Бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви гарно навчались, здоров'я, щастя вашим рідним, близьким, вашим батькам. Бажаю, щоб всі наші захисники захищають сьогодні нашу країну, також повернулись додому живими та неушкодженими з перемогою.
Після привітань на дітей чекав перегляд вистави «Снігова королева». Вчителька Світлана Заболоцька розповідає, приїхала на свято з дітьми від 3 до 7 класів, але навіть підлітки дивляться виставу із задоволенням.
Дітям дуже сподобалося. Вони, по-перше, в захваті від того, як облаштовано тут усе від зайчиків, дракончиків, які вітають тут у приміщенні, від подарунків. Вони з зацікавленням зараз дивляться виставу, їм дуже подобається, відірвати просто неможливо. Я щиро вдячна за таке свято, яке влаштували у такий важкий для країни час. Діти отримали щире таке святковий настрій, по-перше, і щире задоволення.
Своїми враженнями від свята поділилися і юні глядачки.
Гарні актори, декорація гарна. Я отримала гарний подарунок, і він підняв мені настрій. Мені дуже подобається ця вистава, тому що там гарні спецефекти. Солодощі до свята отримати дуже весело, воно піднімає настрій.
Всі присутні на заході отримали солодкі подарунки, а казка «Снігова королева» на переконання організаторів залишить теплий спогад у світлій дитячій душі.
Поговоримо про те, що нам підготувала погода на найближчу добу. На 7 грудня у Кам'янському передають хмарну погоду. Ввечері можливий сніг. Температура повітря вночі мінус 2 градуси, вдень до мінус 1. Вітер східний 5-6 метрів на секунду. Ну а це вся інформація на сьогодні. Тіште малечу на День Святого Миколи. Цінуйте незламних українських військових та не забудьте задонатити з нагоди свята захисників. З вами був Володимир Кремінь. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.